Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні мова піде ось про... Ой, розпалась трохи. Ось про оцю різцедержку. Зараз вона тут складається з багатьох частин. Довгенько я її робив. Ну як довгенько, потрошку по кусочках. То того не було, то те думав як, то те. Зараз я її розберу по запчастинах і покажу вам, що, як і з чого я робив. Так, друзі, розбираємо. Ой, все по порядку. Ось бачите, скільки запчастин. Так, ну, оцю ось, о, це сама була ціла різцедержка, я з неї трошки переробив. Зараз ви побачите, як це було. Ну, тут зрозуміло, тут все нормально. Різці сюди на дванадцять підходять, на шістнадцять улазять. Ну, на дванадцять китайські чітко стають по центру. Ось дивіться, ну це ще півбіди. Ось що мені не подобається тут. Ось бачите, сама оця шпилька, вона прикручена двома болтами на шість. Ось сюди. До малої повздовжньої. Ну, ось так я покажу. Ось, о, бачите? Якби це жорсткість ніяка. Ну, і саме воно тоненьке, хлипеньке. Сама про, мала продольна. Ось тут так вона, бачите, виглядає. Тут ось так. На двох ось оцих болтах держиться всього лиш два болтика на вісім. Тобто воно це все, як його не затягни, воно ей, нема жорсткості. Так, далі, по-бистрому, щоб багато часу не тратити. Ось прорекламую дядька Богдана. <laughs> На його барахолки придбав ось таку різцедержку. Не знаю, з якого це станка. Тут вона проточувалася. Тут на дванадцять різьба. Скрізь нормальна, кроме одного болта ушатана. Ось тут. Ну тут ми переріжемо на чотирнадцять. Це все чепуха. Так, в общем, як у мене виходить? Ось, до прикладу, отакий різець на двадцять чотири.
Мені треба, щоб він є, виточить ось сюди пластину. Місто, місто. Щас. В общем, треба виточити ось таку пластину. Бачите, з отаким ось. Ну, це окремо буде. Ось. Виточить. Потім далі треба буде. Де я її дів? Ось. О. Оцю нижню пластину зрізати, проточить скільки треба. І сюди на двадцять пластину виточить, посадочне гніздо напресувати, обварити, сточить. Оце таке, оце така робота. Так що планую оцю пластину, що ось сюди буде лягати, прикручуватися. Е, із виточить цільну тут сто двадцять п'ять міліметрів. Тут всередині на сорок. Це віддільно я виточу палець, щоб він тоді запресує йому пластину, щоб вона туди торчала, ось сюди буде жорсткість. І зробимо на чотири. Виготовимо ще отакі два болти, щоб прикручувалось на чотири болта. Тобто, коли ми прикрутимо пластину, вона буде ось так само виглядати, як і оця ось. Тільки оце буде все суцільне. Отаку. І тоді різцедержку і все. У різцедержці тут на, на двадцять чотири. Тобто, ось у мене тут є, ну прийдеться переробляти. Я тут начало ось зробив. Ось така. В порівнянні із оцією, дивіться вже. Ой, не те показую. О, різниця в діаметрі, бачите? Так що. А цю я використаю на фрезерну приставку. Ну, коли нужно буде, конус, це крайне рідко, це можна буде швидко розібрати і поставити на місце. <coughs> Так що, <coughs> якось отак. Можливо, зроблю, що фрезерна приставка буде прикручуватися прямо до цієї різцедержки. Ну, то воно покаже. Головне почати зараз повиточувати пластини, палець. Потихеньку будемо робити. Зараз познімаю точно всі розміри, щоб мені по десять разів не знімати же ж малу повздовжню. Щоб, може, раз тут трошечки підогнати і все. Так що будемо потроху працювати вперед.
Довів я її ось до отакого ось вигляда. Трошки спартачив. Отут сточив багато. Бачите ось. Ну, хорошо, що не зовсім сточив, не прозівав. Треба було ось тільки ось. Ось таке. Остальне все рідне. Оце отут отак ось зрізав було. Потім далі до неї. На ринку, ой, не на ринку, а на пункті прийому метала купив кусок желіза товщиною двадцять міліметрів. Відпиляв, виставив, зажав у станок, просвердлів отвори, от, обточив нужного, потрібного мені діаметра. Ось тут фаску зробив, щоб приварювати. Зараз я вам покажу все. І тоді зажав отак по плоскості і пройшовся, якби фрезернув чи шліфувнув. Ось так. Так, буде воно у мене ось отак. Опа! О, тугенько. Раз. Ось буде отак. Отут ось, зараз я піду заварю полуавтоматом своїм. <clears throat> Так, далі. Ось тут трошки із оцією ось ручкою. Тоже там із пальця, з куска виточив. Десь він у мене ось тут і лежить. Ага. Ось і сьо. Ось. Бачите? О. О. Ну, він був ржавий, я його обійшов. Виточив ось таку штуковину. Тут засвердлився, нарізав різьбу на двадцять чотири шаг три і скривив. І скривив, получилось у мене, воно криво закручилось. Що я зробив? <laughs> Я тут розточив, купив дві гайки на двадцять чотири. Зараз я вам покажу одну з них.
Ось. І болт, зробив з нього оправку. Купив ось такі гайки хорошої кріпкості. Вони ржавенькі, по скидці, недорого. <coughs> Я її обточив до круглого. Ось тут теж отак зробив фаску. Потім тут розточив, запресував сюди, отаку всередину. Обварив і сточив. І вийшло рівно і чітко. Тут теж просвердлів, нарізав різьбу на дванадцять. Ось така штучка. Із латунєвого тут і тут нарізав, з латунєвого виточив ось таку ручку красивеньку. Трошки шліфонув. Тепер воно в мене, не знаю, отут чи посадить на клей, товариш казав, у нього є такий клей, як сварка, що не одірвеш тоді. Чи тут обварить, ну поки буде видно. <coughs> Так, далі. Що в мене? <coughs> Далі виточив. Теж такі кусочки були, шайби товсті, нарізані на пункті прийому металу. Виточив ось таку шайбу. Ось наверх різцедержки, ось тут, ось так, бачите, тут є така потая. І ось вона сюди плотненько стає. Ось так. Далі <clears throat> виточив ось оцю, ось о, дивіться, шайбу. Це я заказав, знайомий мені там зробили мені. Ну, так як в мене фрезерного станка нема, тут що я не міг сам зробити, це пофрезерувати оці отвори. Ну, я йому дав креслення, і він мені зробив ось. Ну, тут був сам отвір, я сказав, на шістнадцять. Ну, я так приблизно сказав йому. Потім тут я розточив на сорок до потрібного. Зняв ось фаски, щоб тут обварювати. Ну, оце, друзі, вам скажу. От навіщо потрібен токарний станок вдома. Сама оця железячка мені ось, ось обійшлась. Я заплатив вісімсот гривень. От вам і рахуйте. Скільки б мені, ну, <laughs> якби у мене не було станка, то і різцедержка б не потрібна була б. А, але щось якісь другі деталі робити. Е, далі виточив <coughs> ось така втулочка теж. Ось. Вона в мене буде, друзі, стоять ось так, дивіться. Ось тут ось очки я обварю. І вона якраз... Ой.
Входить по діаметру ось сюди. Отак. Оп. Отак. Ось. О. Бачите? Площа опори буде, жорсткість добаве. І отут ось обварю. Це в нас у самій повздовжній, а це в поперечній. Там, де кріпиться, я зараз вам покажу, куди воно ставиться. Ну і саме... Ой. Ой, стоп. О, ось так. А, ще треба зняти фаску. Ну і виточив ось таку шпильку. Нарізав різьбу на двадцять чотири. Тут, слава Богу, получилось рівно. Ось вона буде отак ось. Зараз тут треба ще зняти фаску оцій втулці. Ось так буде. І отут обвариться. І буде ось от, типа, ось отак ось. І тільки це я верх ногами поставив. Ну, давайте зараз поставлю так, як потрібно. Отак. Оце ось прикрутиться. Це все привариться. Оце все буде монолітне. Прикрутиться. А різцедержка буде ставитися ось так. Ось сюди, отак і отак. О! Так що зараз я вам покажу на станку ще, як воно буде. Ну і ось болти на дванадцять, хорошої кріпості. Треба їх отак ось я трошки один сточив. Бачите, граминку посточувати, щоб не цей. І болти. Ну, тут одна різьба збита, ось тут. Тому я купив болт тут. На, десь він у мене там лежить. Болт на чотирнадцять, переріжу тут різьбу на чотирнадцять. І треба отаку головку приділати сюди до того, щоб один ключ був одного розміру. Ну, як поприварюю, все пообточую. Ну, зараз все рівно мені треба зняти малу продольню повздовжну з мого станка, щоб поміряти, чи оця ось, щас, оця ось штуковина правильно чи неправильно. Ну, вроді должна заходить туди чи ні. Щас я вам покажу все. А, дивись ти. Так, опа, знімаємо. Ну, ось такі два болти. Я сюди планую вставити ще два такі, щоб прикрутити її на чотири. Так, тепер мене цікавить ось оце. О, друзі, ідеально. Йо-майо, оце я угадав. Чітко. Ну, манюсінький трошки люфток є. Значить, все чітко. Тобто це буде ось так. Оце ось сюди. Потім, щас, тільки ще два болти вставиться, ну я пізніше тоді вставлю.
Ось так. Тут прикрутиться. Ось так воно буде. <coughs> Так, далі. Це теж сюди привариться. Отак буде. Оце буде цільне, монолітне. Ну і тоді ось так стане наша різцедержка. Ось. Зараз ми це все провіримо. Ось так. О. Отак. Раз. Оця ось шайба. О, отак. Хлоп. І, і отак. О, друзі. Отак повинно все получитися. Е, так, получається, в мене тут ось на двадцять товщина державки двадцять. Коли я поставлю його сюди, якраз буде по центру. Тобто, а взагалі можна ставити висотою до двадцяти п'яти. Ну, тільки щоб сама ж ріжуща частина була нижче. А так на двадцять. Оцей ось різець я вставляю на двадцять. І він чітко по центру, я тут міряв, входить. Ось так. Так, ну що ж, попробуємо поставити зараз. О, та вроді би стоїть. Да, друзі, треба ще два болти такі сюди зробити. Ну, це ми зараз так, пробний варіант. Так, пережимати не будемо. Вроді би так. О, так туго, як прижму, так ще туго й крутиться, прилипа непогано. Ну, будемо надіятися, що цього разу не відірву. Так. Все плотненько. Вроді би. А ну, куди в нас ручка тепер стоятиме? <laughs> Та я вже так. Так, ну що ж, пробуємо. Так. Ще один болтик середній, бо шайба не виймається. Оце.
Да, бачите, все рівно пошти в тому положенні. Так. Є у мене ось такий різець на шістнадцять. І ось знайшов, я вирізав пластину на чотири. Що у нас рівно двадцять. Те, що я, друзі, розраховував двадцять. Різець у мене виходить якраз у центр. По центру. Тут не розкрутилось, та ні. Це у нас ось прочитав Б К вісім. Різець. А я не знаю, що то за сталь. Так. Вроді би підгострив трохи. Зараз попробуємо. Обороти малуваті. Зараз попробую на чотириста, а тоді на шістсот. Та, друзі, ось тут загородив. Та, друзі, як гарбуз.
Це я вже притулив усією плоскістю. Ну, так. Нормально. Зробимо доробочки. Усе доопрацюємо. Поставлю ще два болти, буде ще жорсткіше. Ну, я вам скажу, жорсткість стала значно. Я тоді не міг так заганяти різець, а зараз вільно. Так що, друзі, получилась ось така досить таки і непогана різцедержка. Ну, так що, друзі, ось така різцедержка получилася. Трошечки треба її доробити, шліфонуть треба трошки, проточити вище та скільки шайбу, щоб ручка та, що затяжки, сюди стояла. Ось тут я говорив, болти трошки отут різьбу познімаю, щоб можна було, щоб вони не розвальцовувалися, щоб якщо треба викрутити назад. Два болти ще поставити. Ну і в принципі все нормально. Можливо, трошки пізніше зроблю на пружинки шарик защолкочку, щоб рівно виставляти, розмічу. Ну, головне, основне зробив. Мені сподобалося. Жорсткості додавалося набагато більше. Ста, ста, старою, ось оцією, ой, ось о, <laughs> я стільки, <coughs> ой, так заганять різець не міг. Ну, звичайно, станок не новий, він ще не ремонтувався. Я в ньому дуже не розбираюся, там вроді напитав чоловіка, який розбирається. Можливо, договорився з ним, подивиться, скаже, що до чого. Ну, то таке. Тема була різцедержка, різцедержка. І в мене, ну, гадаю, получилось. Можливо, не супер-пупер, не так, що в ідеалі, але, як на мою думку, краще, чим було. Ну, потихеньку учимося. Так що, друзі, на цьому відео буду закінчувати. Дякую, що дивилися. Пишемо коментарі, ставимо лайки, коментарі пишемо, поради, все приймається. Велике дякую. То порад дуже багато корисних, дуже-дуже дякую. Я прислухаюся. Так що на цьому все. Пока. До нових скорих зустрічей. Не знаю, що буде слідуюче відео. Можливо, щось про тракторець, можливо, щось точитиму, можливо, щось робитиму. Але відео обов'язково буде. Все, пока. Слава Україні!